Культура підбиває підсумки. Минулого року Чернівці вперше долучилися до національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Співпрацюючи із Запоріжжям, місту вдалося реалізувати два проєкти – виступ симфонічного оркестру Запорізької міської дитячої філармонії та виставку «Плакати воєнного часу».
У нас з Запоріжжям така гарна співпраця налагодилася, і в 26-му році у нас дуже багато проєктів. В такий складний час Запоріжжя, прифронтова зона, вони приїхали до нас на гостини з виставкою, і я дякую кожному, хто її відвідав.
2025 рік побив рекорди по кількості ремонтів та оновленого обладнання. З міського бюджету на це виділили 863 тисячі гривень.
Дуже було багато придбано музичних інструментів для музичних шкіл міста. Було дуже зроблено багато поточних ремонтів, дуже було багато апаратури куплено. Тому я впевнена, що таким чином ми вже завойовуємо авторитет таких, які, якщо говорять, то роблять. Якщо роблять, то роблять це фірмово і якісно.
Одним із своїх досягнень управління культури називає збільшення муніципальних щомісячних стипендій для учнів мистецьких шкіл з 450 до 1000 гривень.
Коли я в 2016 році прийшла в культуру, знаєте, скільки становила муніципальна стипендія за місяць? 50 гривень. 50 гривень у 2016 році. У 2018 році за протокольним дорученням одного з депутатів міської ради попереднього скликання було збільшено до 150 гривень. У 2024 році ми збільшили до 450 гривень. І тепер маємо 1000.
За минулий рік у Чернівцях відбулося понад 2,5 тисячі мистецьких заходів, серед яких День Садгори, Буковинські зустрічі, міський фестиваль української пісні імені Назарія Яремчука та інші. На цей рік планів ще більше, адже українська культура, попри всі виклики, залишається незламною. Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини C4.